Так, ну що, салют, народ. Є покупка, зустрічайте. Корч корчом, звісно. Але нічого, в наших силах все відновити. Дивимося. Так, в проєкті у нас B три Passat, дев'яносто другий рік. Ще весь в рідній фарбі. Фарба вже за такі роки вигоріла. Просто страшне. Порога немає. Будемо переварювати. Диски підржаві, підржавівші. Коротше, всяка мелоч тут є. По багажнику. Тут якась штука така вже вирвана. Казали, що тянули тросом за цю. Коротше, це, ну, дали резину ще. Тут все грязно. Значка немає. Антени немає. В попередній частині карта не вся. Чохли якісь страшні. Всі ці речі. Зараз ще покажу під капотку. Зацініть, так під капотом. Коротше, тут даже, даже миші жити не хочуть. Ну, отак. Але все ціна. Розумієте, взяв його за, за дешево. Рішотка тут десь не на місці стоїть. Ну таке. В чому плюс? Він на газу. Раз. В нього гнилий тільки порог. Два. Оцей. І все. Порог повністю поміняю. Наполірувати його, почистити, подокупляти на шроті ці пластмаски, що не вистачає. Я думаю, що з нього щось вийде. дев'яносто другий рік, газ, гідрач. Їде в ходу нормально, ходова, все добре. Так що такого взяв. Думав довго брати, не брати, але все-таки рішився. Ну і ще тут губа бампера. Побачимо, скільки вона буде коштувати. Може, прицепимо. Ну, пробуємо, пробуємо з такого зробити нормальний автомобіль. Заганяємо його в гараж. І погнали.
Так, на базі Passat. Що я? Я полірнув кусочок, вже було просто цікаво, як, як він буде. Ну, поняли, да? Отакий весь він просто матовий, гляньте. Просто мат. Нічого не видно. І він весь такий. А тут я вже полірнув кусочок. Дивіться, чікс. Чікс. Ну, зеркало, да? Оп, не поліроване. Це такий, як він до мене попав. І отакий буде. Ну, чітко, да? Зразу автомобіль стає дорожче. Полірнути і вже дорожче. Але по ньому не тільки поліровка. Так як я вам вже показував, там ще порог варити треба, треба з салоном розібратися. Ну, суть, що спочатку полірну його, поки зараз настрій є полірувати. То швиденько пройдусь його, зніму цю вигорівшу фарбу, щоб він загорівся весь. Такий блиск з'явився. І там вже тоді буду дивитися. Варити порог вже завтра буду. Сьогодні таке по мелочам, дополірую, якщо встигну, ще щось може підправлю, а завтра вже зранку буду варити, щоб на ніч не варити. Все, полірую. Так, ну що, по старій схемі. Такі вони сиві, ці молдинги. Я вже тут почав, оп, дивіться, яка різниця. Е, в мене вже в відео була ця, е, ця система, як їх відчорнити. Два варіанти. Якщо вони вже крашені, то феном не вийде. Їх треба буде перекрашувати. Або просто можна покрасити. Але якщо є фени, вони ще рідні, не красились, то гріються феном і отакі чорні стоять, щоб такі сиві не були. Показую як.
Так, ну отак, ця після фена. А цю ще не зробив. От якраз вам показати різницю. Феном нагріта вже і не нагріта. Догріваємо всі по кругу, щоб вони всі чорненькі такі були. Дивіться обережно, тільки не перегріти, якщо горілкою, це теж можна так робити. Горілка — це йде прямий вогонь. То теж, щоб не спалити і не підпалити краску. А так, можна робити, виходить гарно. Так, порог. Порог, понятно, що треба під заміну, там же латками нічого не зробиш. Е, купив порог цілий. Цілий порог є. Як будемо варити? Думав спочатку під оцю полоску отак прорізати і щоб в пройом не лізти. Але тут є дирка зверху. То буду різати отак по цю полоску. Вирізати, прикладати цей, тут приварювати, легенько тут стягнути потім або герметиком, або, або шпакльовкою. І все, підкрашу зверху їх. І, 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 і. І задую баранку. Так, що нам треба? Знімаю дві дверки, щоб було удобно, комфортно варити. І варимо. В принципі, ще порог міг поїздити, да? Трохи. Небагато, правда? Але трохи міг поїздити. Такі грязі зараз в гаражі буде. Ну, щоб ви розуміли, приблизно в таких роках отакі пороги. Так що, якщо вибираєте собі таку машину, звертайте на це все увагу. По цінам можу навіть вас зорієнтувати приблизно. Ну, це в нас, у вас може там трошки інші розцінки. У нас тут хлопці на гаражах ті, що роблять за гроші автомобілі людям. За порог беруть від сімдесяти до ста доларів один порог переварити, але це по пройому вроді. І покращик бере також в районі сімдесяти-ста доларів за один порог. Ну, це, правда, герметиком все прокласти, там продути. Відповідно, дві сторони це, навіть якщо по мінімальному, по сімдесят, сімдесят і сімдесят, сто сорок.
І ще плюс сто сорок, двісті вісімдесят доларів. Що чотириста доларів. Це тільки робота. І плюс порог я заплатив дев'ятсот п'ятдесят гривень за порог. Краска буде. Ну, я підбираю, бо сколи закапати там спереді по рішотці підкрасити. Краска і плюс бараник десь гривень триста, напевно, двісті вісімдесят. Так що така ціна. Будете знати. Все, обрізаю цей порог. Так як я казав, тут є рижик. Я по цей кант його жик. Тут все ціле, щоб не красти вже весь прийом. І варю, варю то. І тут отак зик, зик. І отак воно по цьому кантику. І тут легенько стягнемо. Буде бомба, я думаю. Все, обрізаю і варю. Так, ну отак він, я його приставив. Тут все чітко. Тут по цей кантик. Ну все, стала бомба. Прижимаємо його так, чикс. Обварюємо. І все, і стоїть. Так, прихватив на пару точок. Ну що, по зазорам. Дверки не чіпають, порог не черкають. Тут все. Прихватив отак на одну, дві, три, чотири точки. Ну як вам? Пісня. Півгодинки. Зараз ще хай годинку обварити. Зачистити і порог стоїть. Робимо. Так, такі страшні титани. Рішив їх залити просто ґрунтом. Щоб не піскоструїти, резину я зняв. Так що заливаємо.
Так, ну так вийшло. Ці кришечки я ще полірнув, щоб блистіли. Здається, буде дуже прикольно. Ну все, вдіну резину. Поставлю і покажу, як буде дивитися на автомобіль. Так, ну як я наскладав? Диски. Бампер взяв. Бампер по ціні тисяча дев'ятсот. Сідушки в чехлах будуть. Цей бампер буде сюди. Бо саме цікаво, за бампер віддав тисячу дев'ятсот, а губа з рішоткою тисяча чотириста чи тисяча п'ятсот виходить. Відчистив фари вже. Фари, до речі, тут розбираються на таких закльопочках. Повороти, фари. Повороти розклеював, чистив і заклеював. А фари просто на закльопках розбирав. Порог переварений я вже показував. Поцепив антенку. Це не антенна, це е- муляж. шістдесят гривень коштує. Антенна там є допоміжна на крилі, від якої працює, а тут муляж. Вона була тут зломана, якщо пам'ятаєте по відео. Е- і цього, цього штрика не було. шістдесят гривень взяв це. Ну і саме основне. Значка, якого тут його немає. Буде отак, чікс. Коротше, буде пісня. Так, що? Внепланово робив. Показую. Брав цю машину. Нагадаю. Не глядя, її просто мені пригнали. Я віддав гроші, і люди поїхали. Була проблема тільки по порогу, там і чуть-чуть біля порога, де короб. Ну тут понятно, да? Під домкратник варив. Цю сторону латки, взаді. Там підварював. І ця сторона. Раз. Два. Тут, піддомкратник. Коротше, про... проварив я цілий день її. Але вже все заварено. Так, все ціле, далі днище. Все обробив герметиком. Зверху промазав пушсалом з салона. Так що заливаю це все зараз антигравієм. Порог задуваю і... І що? Буду цепляти бампер, цепляти двері, потім пороги підкрашу ще маленьким пультиком, там де сколи зачухані. І все. Збираємо, миємо, миємо під капотку, миємо. І на продаж. Дивимося.
Так, ну що по пасату? Що залишилось? Коротше, така тема, блін. Ну, страшна просто, капець. Тут вирвано, казали, десь тянули. Ну, це вже історія, це таке. Це покраситься зараз. Підкраситься вон. Підібрана фарба. І сюди приколібніше отакий чехольчик буде. Ну, хоч воно хоч трохи. Це все резинка закриває. Ну, якось так, тут вже нічого не зробиш. Ну, вроді, ну і такий під, підгнивши трошки, але, блін, оце вирване, отут приварене. Таке страшне. І отут це п'ятнишко. Так що підкрашу е- маленьким пістолетом. Це все, щоб воно так не кидалось в очі. Не буде нормально, я думаю. Це роблю. Раз. Потім друге. Зараз підпаяю бампера знизу. Тут вже підкрасив. Дійшов до сюди, тут підпаяти треба, то залишив. Зараз підпаяю, тоді вже докрашу, щоб воно все чорне було. Бо його зробили синій колір. Воно має бути чорне, воно має все грати. Ця чорна пластмаса з цією чорною. Оця і ця має грати між собою. Це чорне, те синє. Коротше, для чого це колхозити? Воно все в машині має бути. Це ручки чорні, вікна, чорна полосочка, чорні пороги. Все має бути чітко, блін, а не, а не все в один колір, як... Я не знаю, що, блін. Все в один колір. Воно ж не гарно, блін. Воно має якась цвітова гама бути. Так, це є. Сідушки по салону. Вже все зібрав. Залишилось накинути карти, кинути сідушки, на сідушки чохли і розібратися з цією ручкою. Вона щось не відкриває задні. Та й все, і їду мити двигуна, мити автомобіль і все, і на продаж робимо. Тут вже не так в тій красоті, як щоб не було цієї тріщини такої великої. Так що паяльничком собі запаяли, розгладили. І все, воно все одно все буде чорне.
Так, ну все, Passat готовий. Ось так все вийшло, порог. Чітко бомба. По салону я нічого не робив, блін. Підцепив ці чехли. Мені, якщо чесно, то не подобається салон. Цей пластмаски, не щоб ви розуміли, двісті п'ятдесят гривень хочу за цю пластмасу. Вдів чехли. Оця пластмаса, оця тисяча шістсот гривень. Оця коробочка. Реально с ума сошли, блін. тисяча шістсот гривень. Тут а так. Ну все, він ззовні бомба, технічна бомба. Поварений весь. Їздити і їздити. Це що салон? Багажник. Ще може бути. На свій вік.
Гарно там може бути. Вітер, блін. Все, покажу, покажу ще під капотом, щоб для порівняння. До речі, триста п'ятдесят гривень, я скільки раз вже казав, що помити під капотом це не так дорого, блін, і тримати там все в порядку. Ось так під капотом. Все стакани цілі. Тут ціле. Кришечка злетіла. Все. Готовий до продажу. Буду ставити його в районі тисяча сімсот на продажу. І буду шукати інший автомобіль. Ще нічого не взяв. Є на приметі ця е, Вента дев'яносто сьомого року. Там треба три чи чотири елементи перекрашувати. Бо лак поліз. А так вроді гарненько. Ну я ще не дивився. Ці барабани. Чікс. І, до речі, є салон. Зараз пару днів попродаю. Якщо не продасться, то є салон, знайшов. Хлопчина продає кофейний, весь сідушки кофейні, карти кофейні, підлога чорна і пластмаси ці чорні за тисячу п'ятсот гривень. То якщо зараз не продасться з таким циганським салоном, як я його називаю, то заберу тот за тисячу п'ятсот, переставлю і взагалі буде темно-синій з салоном кофейним. Мені здається, буде взагалі пушка. Все, якщо є запитання якісь, пишіть, як завжди, в коментарях. Ставте лайк, якщо сподобалось, і підписуйтесь. До наступних автомобілів. Пока.